Друзі, всім добрий вечір. Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Всім бажаю здоров'я, щастя, удачі. У нас сьогодні, бачите, з чого починається відео? З темряви. З темряви в акваріумі. Чого так? А того, що, як кажуть, техніка дала збій. А техніка дала збій, і я так щось, як кажуть, думаю, що надовго. Коротше, в нас це світильник українського виробника Rival Aqua. Він у нас слугував, я так думаю, нашому акваріуму з 2019 року. І він, як кажуть, благополучно вийшов з ладу. Це одна з перших моделей Rival. Тут просто йдуть збірки, там світодіодні збірки. Вони повністю справні. Вийшов з ладу сам. Зараз я вам покажу, де він є. Коротше, вийшов з ладу сам. Скажіть, я вам скажу. Драйвер. Звернувшись на фірму до хлопців з метою його модернізувати там, чи полагодити, чи ще що зробити. На що мені була дана відповідь, що таких драйверів вже немає в виробництві. І, в принципі, нічим вони мені допомогти не можуть, тому що якщо його модернізувати, він буде дуже коштів шалених коштувати, дешевше купити новий. Ну, якщо чесно, мене це дуже, не дуже воно мене, як кажуть, порадило, тому що при купівлі даного світильника величезна реклама давалася на те, що світильники в гарантійний термін обслуговуються і після гарантійний термін обслуговуються. Без питань, висилайте, все вам зробимо, як кажуть, все буде чики-піки, да? Все буде добре. Ну, бачите, як людина сказала, що немає драйверів в продажі, виробництво закінчилося, він мені скинув пару посилань, де я можу їх придбати, і на тому все. Звернувшись до іншої компанії RST Tech з метою полагодити даний світильник, вони мені сказали, без питань, висилайте, полагодимо, може щось своє додамо, може щось той. Бачите, яке відношення іншої компанії взагалі. І вони не відмовили, не сказали, та звертайтесь, де брали. А сказали, що та без питань зробимо, як кажуть, полагодимо. І як? Світильники, чи верніше акваріум і так уже 3 тижні без світла. Тут рослини, в принципі, то повільно ростучі. Коротше, що ми придумали? Ми зараз з вами подивимося, що ми придбали, а потім я вам скажу далі, що ми будемо далі робити.
А придбали ми, друзі, ось ви бачите на своїх екранах світильничок на цей акваріум. Ці світильники є в продажу. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях. Пишіть, кому який розмір цікавить, розміри від 30, коротше, розміри 30, 40, 50, 60, 80 і метр. Але на деякі позиції вже немає наявності зараз, тому що їх розбирають як гарячі пиріжки. Чому так? Тому що ціна якість, як кажуть, каже своє слово. Ну, що ми придумали? Ми будемо брати цей світильник, вірніше, ми його придбали, цей світильник, для того, щоб, можливо, ми будемо здавати в ремонт даний світильник іншій компанії, це компанія RSTTech. І щоб у нас зовсім рослини не загнулися, як кажуть, ми його підсвітимо оцим, що ми придбали, а той поки поїде в ремонт. А можливо, ну, зараз давайте так. Не будемо плани на майбутнє, просто проведемо розпаковку даного світильника. Значить, світильники дуже мені подобаються тим, що в них дуже низька ціна на свою якість. Вони дуже практичні, вони дуже елегантні і гарно себе, як кажуть, зарекомендували, тому що ми вже працюємо з, як кажуть, з цими світильниками не один місяць, ну, рік, в принципі, та, в принципі, мабуть, вже майже рік. І тому, хто у нас придбав цей світильник, був дуже-дуже задоволений. Прийшов до нас світильничок отак в заводському пакуванні. А, до речі, нарешті знайшли ми свій ніж, який у нас дуже часто зникає з нашого поля зору. Тому що, як кажуть, посилка за посилкою, посилка то там пакуємо, то там пакуємо. Там залишили, там залишили. Тоді ходимо, шукаємо по всьому двору. Так. Запаковано, в принципі, нормально, заводське пакування. Ні, ну ще не було жодних випадків, коли ми його відсилали людям, щоб він приїхав вбитий там чи пошкоджений, чи взагалі той. Дивіться, отака фірма Qianlong. LED Aquarium Ultra Thin. Це, тобто, означає, що він дуже тонкий. Економія 60, еко 60% у нього. Значить, це ми замовили на цей акваріум, це у нас 80-ка. 80-ка. Так, давайте подивимося її параметри. Якщо ви бачите, це у нас іде, дивіться, тут абревіатура є по світлу, є біло-синій колір, біло-червоний, білий, червоний, жовтий. Тобто це вже у нас іде для травника. Такі світильники є В виконанні просто біле світло, але вони є двохрядні. Тут 5 рядів світлодіодів, є двохрядні. Тобто, ну теж, до речі, у нас такий світильник є, він дуже себе гарно зарекомендував. Непогано він себе проявив. Так, яка його потужність? 18 Вт. Розміри, дивіться, 800 115 на 10 мм. 10 мм це товщина його. Запакований в таку заводську коробочку, досить презентабельно, класно і красиво. Да? Давайте розпакуємо і подивимося, що ж нам, як кажуть, приїхало. Приїхало нам ніжки для світильника. Приїхав нам сам світильник. Дивіться, зараз я приберу пакування і покажу. Так, пленочку знімаємо. Оп. О, дивіться, яка краса. 5 рядів світодіодів. Є тут синій світодіод і білий світодіод. Отак виглядає зверху профіль. 115, повторюю, ширина профіля. Досить таки широкий, як кажуть, гарний профіль чорного кольору. Має в своєму, як кажуть, комплекті, оце тут драйвер знаходиться і кнопочка виключення. Виключення і перемикання режимів. Давайте зараз ми його встановимо на наш акваріум і включимо і подивимось, що він себе представляє, як він світить і що взагалі, на що розраховувати можна. Так, друзі, встановили ми світильничок наверх. Дивіться, як він гарно став. Він навіть тонший по дизайну, ніж Ривал. Все гарно стало на ножках, все красиво, все, як кажуть, все як треба. Підключається він до розетки. <laughs> Ні, ну понятно, що ви зрозуміли, що до розетки. Коротше, давайте так. Я зараз вімкну світло, і ви подивитесь, на що він здатен. Тут три режими. Так, вмикаємо перший режим. Зараз з кнопочкою. Оп! Це просто біле світло. Ну, я вам скажу так, що та ну лупе огонь просто. Пушка ракета.
До речі, дуже багато піцерій народилось молоденьких, треба буде відловити гавайок, гавайські піцерії. Так, кнопкою перемикання перемикаємо ми. Це вимкнувся перший режим. Оп! Це нічний режим. Вмикається нічний режим. Тобто кнопкою перемикання ми перемикаємо режими. Нічний режим вимкнувся. Вмикаємо всі три. Коротше, вмикається все. Весь світильник вмикається, тобто вмикаються білі світодіоди і сині світодіоди. Все працює, як кажуть, гарно, все чітко, все красиво. При користуванні даним світильником можу відмітити те, що профіль не нагрівається, а це означає, що стоять якісні світодіоди, незважаючи на те, що це китайський виробник. І всі, хто хоче, як кажуть, такий світильник собі мати в вашому арсеналі, запрошую всіх перейти в коментарі, написати, що хочу придбати такий світильник. І ми з вами спишемося і побачите самі. А виробнику світильників вітчизняного нашого українського виробника хочу передати величезний привіт за те, що включили таку динамо-машину. І, як кажуть, в подальшому не дуже щось хочеться, блін, мати справу. От чесно. От чисто так чесно. Так що всім гарного вечора, тихої ночі. І якщо кому зацікавило, переходьте в коментарі, пишіть, будемо, як кажуть, підбирати світильник на ваш розмір акваріума. Всім до побачення, до нових зустрічей. А, підождіть, ще ж не так. Хто не підписався на канал, підписка, обов'язково коментар, вподобаєчка і гарний настрій. Головне, щоб у глядачів був гарний настрій. Так що всім до побачення.